А обірвали на самому болючому, чисто так раз. Страждайте. Дорама — це про страждання. Всім привіт! Вітаю вас на каналі ЗОШИТ Д. Мене звати Наталя. І з чого ж почати? Частина 2 вже під'їхала. Давайте дивитись, що ж такого я для вас підготувала. Ця дорама – справжній шедевр, який зачаровує з перших хвилин перегляду. Вона розповідає історію кохання, дружби, переплетення інтриг та суспільно-політичних конфліктів. Головні герої зіграні надзвичайно талановитими акторами Айю та Лі Джун Кі, які вдало передали всю глибину емоцій своїх персонажів. Під час повного сонячного затемнення Го Ха Джін переноситься назад у часі до династії Корьо. Вона прокидається в тілі Хесу серед багатьох королівських принців правлячої родини Ван. Спочатку вона закохується в ніжного і душевного восьмого принца Ванука.
Тут роблю вставочку, тому що на відео пропав звук. Життя нашої героїні бентежне, і вона закохується в брата, в іншого принца.
Старшого четвертого принца, який ховає обличчя за маскою. Так Хесу несвідомо опиняється в палацовій політиці та суперництві серед принців, коли вони борються за трон. Я більш ніж впевнена, що ця дорама стане однією з ваших улюблених, тому готуйте носовички та вітра для сліз. Не питайте для чого, потім ще подякуєте. Наступна дорама може здатися вам трошки нудною, але тут більше не про сюжет, а щось таке глибинне. А Пак Хьон Сік точно вкраде ваше серденько. Насправді, мені навіть більше полюбилася саме Хан Хьо Джу, яка зіграла головну героїню Юн Сембом. Вона така сильна, смілива, від неї заряджаєшся енергією та мотивацією. Ну дуже вау персонаж. Серіал «Щастя» розгортається у світі, де невдалий препарат Next спричинив глобальну пандемію, відому як вірус літа або хвороба божевілля. Люди, що заражені цим вірусом, відчувають короткі приступи безладу та кровожерливості, перш ніж повністю переходять у стан, що нагадує зомбі. Органи правопорядку та військові намагаються обмежити поширення вірусу через розслідування та жорсткі карантинні заходи. Юн Себом тільки переїхала у нову квартиру. Квартиру в житловому комплексі, який незабаром буде закритий від зовнішнього світу. Разом з детективом Чон Ін Хьоном, який прийняв неочікувану та, відверто кажучи, дивну пропозицію від Себом, яка була його шкільним коханням. У цей важкий період часу головні герої та група виживших об'єднуються, щоб вижити в апокаліптичному світі, де головним завданням стає боротьба за виживання. Вони зіштовхуються з численними викликами, намагаючись зберегти свою людяність, при цьому залишаючись живими в умовах поширення інфекції та збройних конфліктів. Спогади про карантин успішно розблоковано. Ділюся з вами не дуже старою, проте не менш цікавою дорамою, ну просто від серця відриваю, якщо чесно. Мова піде про наших наступних героїв, двох молодих боксерів. Депск! Пскана, а ну! Дивіться, дре мені. Що знову боксери? Ну це вже було. <laughs> Ну це вже було. Гон У, відомий своїм ударом зліва, оточений боргами через колись незаконне звільнення його батька. Він зі своєю матір'ю намагається вирішити фінансові проблеми їхньої сім'ї. Хлопець ледь не помирає від розправи, та пізніше, вже з новими силами та підтримкою друга, У Джина, намагається знову виплутатись з цієї ситуації. Дорама «Гончаки» також залишиться однією з улюблених дорам, навіть попри свій простий сюжет. Історія ж дружби – це колекція спогадів. Вона заповнена сміхом, сльозами, радістю та солодкими миттєвостями, які стають незабутніми в серцях тих, хто їх переживає. Дружба – це надійний фундамент, на якому будуються мости, що з'єднують далекі відстані та різні культури. Вона вирощується на основі взаємної поваги, віри та відданості, та росте в чомусь більшому, ніж слова можуть описати. Не забувайте залишати в коментарях свої улюблені дорами та дорами, які варто переглянути новачкам. Ставте лайк та підписуйтесь на цей канал. З вами була Наталя. Всіх цьому і всім па-па! Згадала, що на просторах інтернету ви можете знайти кінець дорами «Багряні серця Корьо», який, на жаль, не вставили в саму дораму. Не розумію, чому не так сумно стає після такого завершення. А обірвали на самому болючому, чисто так раз. Страждайте. Дорами – це про страждання. Запам'ятайте собі, дорами – це про страждання.